Хто це? Ворона, да. Кар, кар. Я приїхала із Запоріжжя, перебуваю тут тиждень. Обстріли були в Запоріжжі, було також дуже лячно, страшно, але головною причиною, чому я поїхала, це було домашнє насилля. Це було більш психологічне насилля, і кожен інцидент, він все погіршувався, погіршувався і дійшло вже до фізичного насилля, хапання, приниження. Це періодично, тобто бувало все нормально, ми примирилися, а потім щось траплялось і почались приниження, виганяння мене з дому, то йди з дитиною, то дитину я тобі не дам. Коли такий критичний момент був, ця сварка, що не могла ні з дому вийти, нічого. І все це преподносило, що це я влаштовую ці скандали, я всьому винна. І все так, що я навіть сама почала все це вірити. Перші інциденти почали ще до вагітності. Я почала працювати з психологом, трошки розбиратися. Вона якби мене повідомила, з якою я є людиною. І для мене це був трошки шок. І в цей час я дізналася, що я вагітна. Взагалі він хотів сім'ю, хотів дітей. Поки я була з психологом, да, мені було легше, бо було з ким поділитись. Зі сторони рідних, ну, трошки як було непорозуміння, тому що мама моя сама була жертвою насилля, для неї якби це нормально. Ну, потерпи, ну що, ну, там, б'ють он мою там подругу, і те живе, і нормально, що ти не можеш потерпіти вас. Ну, якби із сторони казали, що у нас благополучна, нормальна сім'я. Коли він вже там почав мене хапати за шию при дитині, потягнув до ванної, почав у лице штовхати, принижувати, я зрозуміла, що я вже кукушкою поїду, якщо буду далі там залишатися, тому що мама сказала, що ти не приїжджай, вже тебе не прийму додому. Після цього інциденту мама трошки так чула, що у нас взагалі коїться. І після цього вона вже почала мене підтримувати. Він спілкувався з моєю мамою, мені писав смс: повертайся, ти собі придумала, у нас нормальна сім'я. Я робила все для того, щоб налагодити ці відносини. Але з боку чоловіка у нього все було ок, він нічого міняти не хотів, до психолога ходити не хотів. Я досі думаю, що може я десь не права, що ну, я розумію і я також, але Важко, да, все одно важко. Досі мене колихають сумніви. Тут планую, поки буде йти, хоча б щоб запустився процес розлучення, а далі буде видно, тому що я не знаю, куди мені їхати. До батьків там нема умов, щоб жити, тому поки не знаю.